Що ж, друзі, вітаю вас знову на нашому каналі. Були вже коментарі навіть, куди ми пропали. Ми до вас повертаємось, бо ми повернулись назад куди?
Канада!
Правильно, в Канаду. Тож сьогодні ми вам розповімо про наш перший тиждень в Канаді, що нам вдалося, що не вдалося, де ми зараз взагалі знаходимось, бо ми, звісно, вже не на нашому острові Принца Едуарда, де ми прожили до цього, не на фермі і так далі. Тому і буде у вас така, знаєте, серія відео, як мій чоловік каже, соціальний експеримент, наскільки просто влаштувати своє життя в Канаді з піаром. Бо насправді всі кажуть, от тільки отримаєте піар, все в Канаді буде, як, знаєте, все як потрібно. Тому сьогодні ми розповімо, чи насправді <laughs> було так все швидко. Тож, давайте починати. Отож, ми в Канаду повернулися тиждень назад. Повернулись ми до Монреалю, тому що саме там стояла наша машина, яку ми запаркували на спеціальному місці. І далі стояв у нас вибір міста, куди їхати далі. В Монреалі ми залишатися не хотіли по одній простій причині, звісно, французька мова плюс розмір міста. Ми не хочемо жити в великих містах. Ми дуже сильно накатались по Європі, по великих містах, і великі міста, вони, звісно, мають свої переваги, але жити саме в них, ну, це не наше. Нам подобається туди приїхати, відпочити, так, розважитися. Але жити ми хочемо в маленькому, невеличкому місті, як маленькому, ну, не в зовсім маленькому, там, як, звісно, складеться, але все-таки в такому місті, де все є, але й не мегаполісі. В Канаді таких містечок достатньо, так. І ми ще завжди думали, що хочемо все-таки переїхати поближче до центру, до цивілізації, а саме провінція, яка у нас, звісно, Онтаріо.
Онтаріо.
І ми думали над таким містом, як Лондон. В Онтаріо є таке місто Лондон, але знову ж таки поспілкувались ми зі знайомими звідти. Нас ніхто не відговарював від того, казали, звісно, якщо хочете, приїжджайте.
Я так і сказав, ми вас не відговорюємо, але
Так. І те, що ми самі аналізували, в Онтаріо є багато навчальних закладів, в яких вчаться багато людей за кордону приїжджають туди навчатися. І зараз якраз ми приїхали в серпні, коли вони приїжджають всі на навчання. І вони приїжджають, займають велику нішу всіх рентів, плюс з роботою. Тому що навіть нам казали люди, що вони не можуть знайти роботу навіть на part-time, тому що всюди вже працюють студенти оці. І ми так подумали, що окей, що взагалі, напевно, оцей відрізочок, який був дуже близький до Торонто, це взагалі дуже така історія, що там буде складновато щось знайти.
Тому ми вирішили їхати в якесь інше велике місто, в принципі, таке, по канадським міркам, скажімо так, але й не мегаполіс. Тому ми думали, дивилися і обрали таке місто, яке називається Садбері. Це не досить взагалі невідоме місто, я думаю, взагалі...
Так ти розкажи, як ми його знайшли.
Ага, на карті просто відкрили, <laughs> побачили, ткнули, подивились. Так, місто 160 тисяч осіб, роботи ніби багато, ніби 400 кілометрів до Торонто, 400 кілометрів до Оттави, воно так...
А в Канаді це не дуже багато.
А це взагалі небагато, це і така, знаєте, взагалі дрібничка.
Так.
Тобто 4 години йти в Торонто, 4 години йти в Оттаві, і ми так подумали, а чому б і ні? Так, спробуємо в Садбері. Не знаємо, що це за місце, але це щось нове. <laughs> Тому ми просто зняли готель на тиждень і приїхали сюди. <laughs> І приїхали ми, поставили машину, наступний день почались наші пошуки роботи. Відкрили ми просто Job Bank, Indeed, знайшли різні вакансії і вирішили, що посилати це таке собі, треба йти самим туди. І от першим пішов мій чоловік і відразу попав на співбесіду. Що тобі там розповідали?
Ну, так, ми ж спочатку роздрукували резюме, там зробили, там написали, да, деякі роботи. І потім ми ж коли приїхали, я пішов безпосередньо в цю компанію. Там мене там зустрілася яка жіночка, вона сказала: "А, добре, зараз я когось знайду і ви там зможете поспілкуватися". Потім я прийшов, там вийшла якась так жіночка поменше. Ну, як завжди, small talk невеличкий, чому ви приїхали, а ви звідки, а де там ти працював. Ну і потім вона почала там питати про должностні, як, да, про посадові обов'язки.
Посадові обов'язки.
Ну, це таке було, я б сказав би, не дуже офіційне інтерв'ю, тому що я колись проходив інтерв'ю на CN, канадська залізниця, і там трохи було офіційніше, там задавали такі питання, так, а що ти будеш робити в тій ситуації, а що ти будеш там, а яким ти себе бачиш там в майбутньому, там через 5 років, ну, та інші такі питання. А тут вона така неформальна ситуація, як обстановка, вона спитала там питання, чи готовий ти працювати, розповіла там про графік, показала там як прайс,
Скільки платити будуть?
да, скільки платити за годину будуть, що вона там ще мене питала, а коли я готовий там приступити, там таке, і потім так ми поспілкувалися, і як на усіх інших роботах в Канаді, ні, вони мене Не сказали, що ти там завтра прийдеш і все, можеш брати одяг і працювати. Ні, вони сказали, ну, у нас багато людей, тому, звісно, ми повинні там розглянути інших людей, і потім ми там пришлемо, так, зателефонуємо або пришлемо імейл на твій адрес і з твоїм рішенням.
Зателефонуємо, да. Ну і, коротше, так, ми поїхали, потім Слава ще одне заніс резюме. Коротше, ми так от їздили, просто заносили різні резюме.
Да, тому що нам там казали різні варіанти, і ми намагалися використати і інші варіанти, прийти, там, щоб нас побачили, там особисто, так, дати резюме, але не знаю, може, це місто таке, може, робота така, може, не знаю, там ми не вийшли трохи рожею, так.
Особисто, да.
Але я не знаю, там ти приходиш, даєш резюме, на тебе там смотрять, там десь сидить там трансгендер, там дивиться на тебе такими очима, там і каже, так, ми зазвонимо, там інші кажуть, так, через 2 дні там буде там decision, там вирішення, рішення, так.
Рішення, да.
І, ну, не знаю, я не звик, тому що коли там влаштовувався в Україні, я прийшов до мого начальника, ми з ним поспілкувалися, він сказав, тебе все устраює, влаштовує, так.
Влаштовує.
І він каже, ну все, завтра приходь, будеш стажувати, а через 2-3 дні вже будеш все, працювати.
Працювати, так.
Так. Я не звик до такого, як, ну, до такого, як влаштовано в Канаді, так, але треба звикати.
Як в Канаді, да. Так то й так. Що ж було далі? Я також розносила своє інтерв'ю, резюме, і резюме я своє відносила до дитячих садків. Звісно, бо тут з'явилися вакансії, я побачила знову ж таки на Джобанк і Indeed, але я вирішила знову ж таки особисто з'явитися. Думаю, не знаю, як буде. Прийшли ми в один садок тут в самому місті, і мені дуже сподобалось, коли ми заходили, якраз вихователі всі гралися з дітками на вулиці, що там були, ну, якби всі канадки. Ну, я ж не побачила, чесно, якогось інших національностей. Я не маю нічого просто проти інших національностей, але я знаю, якщо ну, як у когось з цих національностей ставлять над тобою дуже часто як управлінця, вони, ну, не дуже люблять. Я не знаю, чому так виходить, але дуже погані я історії чула, звісно, не за всіх, але все ж таки. І у мене також на роботі, у нас на фермі також була історія з індусами, тому якби мені сподобалось, що там дівчата все-таки канадки. І вони, типу, взяли моє резюме, так, все класно, нам потрібні працівники, але я все-таки відправив ще на електронний адрес. І ми прийшли додому, я відправила на електронний адрес, і мені відразу хвилин через 5 прийшло повідомлення, що давай на завтра на 10 годин інтерв'ю в Zoom. Я кажу, давайте. І ось на наступний день 10 годин я проходжу інтерв'ю в Zoom.
До речі, повне інтерв'ю, якщо вам цікаво, як проходить інтерв'ю, які питання задають, взагалі на англійській, там, <laughs> я як там позорилась, взагалі забула, що таке англійська, давно не розпілкувалась. Коротше, все це є на Патреоні.
Там 20 хвилин інтерв'ю, так.
20 хвилин, да. Є це на Патреоні. Якщо вам це цікаво, є посилання на Патреон, можете підписатись. Там за найнижчим тарифом можете подивитись це інтерв'ю, якщо вам цікаво. Так,
3 долари, так, це як так, Тані на цукерки там з кофем, тому так.
3 долари. <laughs> Ми будемо на Патреоні якісь такі моменти також виставляти, щоб, може, так, щоб вам було цікаво. І тому підписуйтесь на Патреон і можете вже це відео там подивитись, воно вже там є залитих. Подивитись на мої позори.
Ну і там ми будемо так викладати дуже багато як закадрових там відео, там моментів, і будемо старатися.
<laughs> Якісь моментів.
А якщо там підпишеться більше людей, то вже буде більше опцій.
Да. І далі, що, коротше, пройшла я це інтерв'ю, мені сказали, що мають надати мені відповідь до середини наступного тижня. Знову ж таки, в Канаді все <laughs> дуже повільно, неважливо, у тебе є піар, немає піару, взагалі. Розмовляєш ти англійською чи не розмовляєш англійською. У мене є ще ж диплом, ще вони спитали, чи мій диплом тут дійсний. Я казала, що я не знаю, але що можна якось спробувати евалювати тут мій диплом, хоч і на якийсь мінімальний рівень, бо тут я так розумію, що я все одно, навіть якщо я буду працювати помічником вихователя, то я маю мати якусь освіту педагогічну. Ну, коротше, будемо з цим все розбиратися, і насправді буде побільше все, якщо це будуть якісь внутрішні цікаві речі, я просто, наприклад, не хочу на YouTube викладувати записи на вселюдний, да, голосів, наприклад, моїх роботодавців. А на Патреоні це закрита все-таки спільнота, і там не буде це просто так на вселюдно, тому туди можете переходити. Ну і в принципі, да, це непогана така була пропозиція. Мені дуже, ну, було б хотілося б спробувати попрацювати в дитячому садку тут, в Канаді. В Україні я не працювала в дитячих садках, але була багато на практиці, бо у мене така спеціальність, я працювала лише в школі вчителем початкових класів. Але наскільки я теж спілкувалася зі своєю подружкою, якої дитинка ходить, якраз йому там третій рік, і якраз ми, я так розумію, мене хочуть поставити, як вони сказали, на групу з дітей там 3-4 роки, то у них там всього 7 дітей і 2 вихователя. Ну це взагалі нічого для України. У мене дівчата, мої подружки працюють, у них 15-20, вони там маленькі дітки, вони дуже-дуже сильно для них це складно. То ми будемо дивитися, мені дуже би цікаво було подивитися, як це тут система, і буду про це в наступних відео вам розповідати. В принципі, все, напевно, що ми відправляємо дуже багато резюме. Не знаю, <laughs> чи
Ну, десь вже відправили скільки? 70 або 100, десь так.
десь так.
Хто більше, пишіть у коментарях.
Чи спрацює це все? Ще у нас є така ідея, Славі взагалі дуже подобається водити, да, їздити на машинах. Але, звісно, truck driver ом ми не хочемо, щоб він працював, бо це не, знаєте, truck driver рівно не бути вдома. Але є інша функція, така як працювати на невеличких машинах, типу бензовозів, мусоровозів різних, отаких от комунальних машинах, які їздять лише по місту. І тут, до речі, досить багато в цьому місті прям людей потрібно на всіх сайтах такі обяви, і навіть по місту стоять, що потрібні водії категорії ДЗ. Оця категорія ДЗ – це якраз не великі траки, а оці маленькі. І ми вже дізнавалися, що і як можна відівчитися, але потрібно обміняти права онтарійські на онтарійські, наші права на онтарійські. Це саме перше. Ми не можемо обміняти права на даний момент, ми не маємо постійної адреси. А щоб отримати постійну адресу, треба отримати працевлаштування, бо не хочуть орендарі здавати тобі квартиру, якщо в тебе немає постійного працевлаштування, тобто це такий замкнений круг. І якщо я, наприклад, перша пойду працювати, зможемо вже знайти квартиру, і Слава зможе піти в автошколу вчитися. Ми їздили до автошколи. Ця автошкола, до речі, сказала, що вони працевлаштовують після закінчення їхніх курсів. А на цю категорію ДЗ навчатися всього 3 тижні, недовго, коштує також небагато, 2,5 тисячі канадських доларів. Це ми можемо собі дозволити. Якщо, наприклад, на категорію АЗ, тобто на оці стандартні траки з повітряними тормозами, то коштує там майже 9 тисяч канадських доларів. Це, ну, дуже велика різниця. І хочемо з цього також почати, тому якщо все вийде, то може Слава буде працювати на чомусь такому. Також стежте за нами, бо якщо вийде, будемо знову ж таки показувати, і Слава розповість про навчання і покаже, що там і як це все відбувається.
Ну так, звісно. А що?
<laughs> Я йому казала, будеш зі мною розповідати, а розповідаю, як завжди, я все.
<laughs> Нічого додати, так. Ну так, зазвичай я тримаю штатив.
<laughs> Ну, коротше, ось якось так от пройшов наш перший тиждень в Канаді. Ніби стільки всього зробили, але нічого не зробили. Дивились ми лише одну квартиру, але там була жахлива квартира. Ну, вона сама по собі всередині була не дуже жахлива, коштувала 1600 без нічого, ще плюс гідро і плюс інтернет з одним, типу, цим паркомістом, але це так, ми зайшли, там дім поділений на багатьох жильців, і там жили якісь дуже, скажімо так, неакуратні люди, бо там було дуже багато сміття, просто всюди було сміття. І квартира ніби нічого, а повсюду сміття, і це 1600, дуже велика квартира, двохкімнатна, це по-нашому трьохкімнатна, і для нас двоїх це просто немає нам сенсу таку велику квартиру на собі тягнути, ще й з такими трохи бруднуватими сусідами, тому ми відразу просто розвернулися і пішли. Перший тиждень так пройшов, зараз вихідні, вже нікуди не підеш, нічого, з понеділка знову підемо шукати, резюме розносити. В принципі, ми вирішили дати цьому місту якраз ще варіант до наступної п'ятниці. Тобто ми тут будемо майже 2 тижні, якщо нічого, поїдемо далі. У нас, до речі, існують такі добрі люди, які нас приглашають до себе. Є дівчинка, також наша підписниця, яка живе в Кембриджі. Якщо ти дивишся, привіт тобі.
Привіт їм.
Вони живуть в Кембриджі, це невеличке місто якраз біля Кітченера, між Лондоном, Кітченером, там недалеко від Торонто, і вони там живуть, і її чоловік працює у якогось канадця, він працює зварювальником, але вони нас до себе приглашають, типу, пожити у них десь там у них є місце, вона казала, в бейсменті, і її чоловік може спитати за Славу як автослюсарем як він називається, там, де ремонтують машини, на СТО так влаштуватися.
Ну і що?
Слава, в принципі, не проти, тому якщо тут не вийде, поїдемо туди. Раз нас, ну, насправді ми взагалі не звикли просити у когось сильної допомоги, ми звикли, ми все життя, ми всюди самі пробиваємося, шукаємо всі шляхи. Все, що ми зробили, це ніхто не допомагав, ми за все платили гроші, самі вкладували в все свої зусилля. Але якщо вже так, ну, якби, ну, предлагають, кажуть, приїжджайте, ми будемо дуже раді, то якщо вже так вийде, то чому б ні, чому не потрібно відмовлятися, я вважаю, від допомоги людей, які щиро це хочуть допомогти. Тому якщо що, на наступному тижні ми будемо переїжджати, якщо ні, то залишаємося в цьому містечку, бо, в принципі, мені дуже сподобався той садок, і я би хотіла спробувати там попрацювати. Там всього 35 годин на тиждень. Ну, як я працювала на фермі 60, то 35 то це взагалі нічого. І зарплатня на старт 23,50, то я вважаю, знову ж таки, на фермі я отримала 18, то для мене це буде дуже-дуже гарно, я б спробувала. А в цей момент Слава міг би вчитися на водія, і було б дуже круто. Тому залишайтесь на нашому каналі, просто підписуйтесь. Також пишіть, якщо ви більше хочете Славу в відео, <laughs> щоб я менше розмовляла, а він більше розмовляв.
Пишіть, що ні.
<laughs> Пишіть, що так, бо я його намагаюсь більше долучати. І дякую, що ви з нами. Пишіть коментарі, підписуйтесь, підписуйтесь на Патріон. Ми будемо дуже вдячні. І до наступного тижня.
Якщо вас там щось цікавить, там може якісь теми, то ми обов'язково знімемо для вас, тому що у нас дуже багато часу і у нас є, да, вільний час для того, щоб зняти для вас щось цікаве.
<laughs> Вільного.
Якщо ви хочете там огляд цього міста, наприклад, там щось вас цікавить в цьому місті, там, то теж пишіть, зможемо спланувати, можемо зняти і все, і вам все розповісти.
А зараз у нас в планах кожен тиждень знімати для вас такий собі звіт за тиждень. Тобто це наш перший тиждень в Канаді з піаром, <laughs> але ось так. От. Тому на наступному тижні буде нове відео. Підписуйтесь, не забувайте нас і до наступної зустрічі. Пока!
Па-па.